Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Звати мене Петрівський Станіслав. Я засновник першого офіційного агентства з нерухомості astastani.it на території Італії. Сьогодні хотів підняти таке важливе питання, з яким до мене звертаються безліч наших співгромадян, а власне можливість придбання нерухомості на території Італії з попередньо продавши цю ж нерухомість на території України. Яким чином все це краще зробити? Яким чином завести сюди кошти? Яким чином легалізувати ці кошти? І взагалі наскільки це безпечно або небезпечно може бути власне для вас? Так ось, щоб розібратися стосовно цього питання, це питання може бути достатньо індивідуальним для кожного з вас, тому що в кожного з вас суми можуть бути різні, в кожного з вас ситуації можуть бути різні. Хтось, можливо, буде декларувати ці кошти на границі, що якимось чином може вплинути на подальшу легалізацію цих коштів. Хтось, можливо, провіз їх десь в карманах і автоматично для нього ця ситуація стає складнішою. Тому, щоб відповісти чітко на одне з цих запитань, тут треба підходити до цього питання достатньо індивідуально. Можу сказати вам тільки наступне, що маючи 100 тисяч євро в кармані, тут, в принципі, нереально щось придбати на території Італії, якщо ми говоримо про купівлю на вільному ринку щодо нерухомості. Чому? Тому що такі кошти вас не візьме ні один власник, ні одна людина, яка планує продавати те чи інше майно, яке в нього вже є. Перш за все, вам потрібно цілком безпечно і легально продати цю нерухомість на території України. Якщо я говорю про цілком безпечну і легальну продажу на території України, вся ця продажа має проводитися через банківську систему. Легалізувавши ці кошти зі свого рахунку, ви маєте право їх зняти. Знявши всю цю суму, ви маєте право цілком безпечно її задекларувати на границі і провести на території Італії. Коли у вас буде ця декларація, яку ви зробили на границі, ви ці кошти можете сміло поставити на рахунок в Італії. Після чого, маючи ці кошти цілком безпечно завевши попередньо на рахунок, ви можете переходити на етап пошуку майна, який відповідає вашим критеріям або вашому бюджету. Якщо ми говоримо про наш регіон, регіон, в якому, власне, я знаходжусь, а це регіон Ломбардії, в більшості випадків люди, які до мене зараз звертаються, їхній бюджет – це 100 тисяч євро. Для того, щоб перейти на етап співпраці, розуміючи критерії, характеристики людей, ми починаємо шукати власне майно, яке відповідає вашим критеріям. Якщо, скажімо, у вас є бюджет в розмірі 100 тисяч євро, що можете ви собі дозволити придбати на вільному ринку в околицях Мілану? Питання достатньо обширне і достатньо індивідуальне, тому що в кожній провінції є свої ціни.
Скажімо, якщо ми говоримо про провінцію Монза-Брянца, за 100 тисяч євро можна спробувати знайти двохкімнатну квартиру, яка буде підлягати ремонту. Якщо ми говоримо про провінцію, скажімо, Павії, зона Віджевано, за 100 тисяч євро можна спробувати придбати і трьохкімнатну квартиру, і, можливо, навіть в більш кращому стані. Тому тут все достатньо індивідуально, так як кожна провінція має різні ціни по собівартості. Для того, щоб, наприклад, якщо ви будете розуміти, що 100 тисяч євро вам не вистачає, звісно, можна спробувати отримати ще додаткову позику, завдяки якій ви зможете придбати більш краще майно в більш цікавій, привабливішій зоні. Якщо, наприклад, вас це не цікавить, ви хочете виключно бути в своєму бюджеті, можна запропонувати вам таку послугу або, можливо, таку можливість купівлі нерухомості, яка називається оренда з обов'язком викупу. Це, власне, можливість придбання нерухомості з розтермінуванням платежів до 4 років. Таким чином, ви придбаєте щось, що коштує набагато дорожче, чим ви маєте на сьогоднішній день, це я говорю стосовно вашого бюджету. Також одна з пропозицій, яку ми можемо як агентство запропонувати щодо купівлі нерухомості, це можливість купівлі нерухомості завдяки аукціонам. Таким чином, вас з вашим бюджетом, скажімо, в 100 тисяч євро, є перспектива, є можливість придбання нерухомості, яка коштує 140, можливо, навіть в деяких випадках 150 тисяч євро ринкової собівартості. Всі ці послуги ви зможете отримати в першому українському агентстві по нерухомості astastani.it, контактні дані яких ви знайдете в описі під цим відео. Тому звертайтесь, друзі, будемо раді допомогти кожному.